Доброго дня усім. Вибачте, що починаю відео з перегляду розбитої машини, яку це у нас був музей, такий зробили АТО колись у Дніпрі перші роки війни. І оце, власне, машина одна як приклад того, що відбувалося. Дивлюся, просто ворон сів, бачите, щось дзьобає, і другий прилетів. Цікаво. Душі, як кажуть. І не бояться, я тут рядочком стою, і вони щось там дзьобають. Не знаю, що вони там дзьобають. Бортик, що там бортиком там побачили на бортику. Хотіла сьогодні в історичний музей зайти міста Дніпра, він закритий. Я сьогодні не понеділок. У нас взагалі, знаєте, можна зробити місто без культури, бо майже нічого не працює, без історії. У нас просто немає історії. Бо її не дають. У нас така історія. Це музей історії Дніпра, новостворений Філатовим, і там він такий ніякий. Да, бачите, гарний який. Цікавий, полетів. Але можна подивитися тут, от у нас тут недалеко. Раніше була битва за Дніпро. Дуже хороша така діарама була, красива, цікава. Та й зараз вона, мабуть, не працює, бо це ж тих часів битва, вона нікому не цікава. Хоча я вважаю, що, ви знаєте, для того, щоб виграти всі війни, треба не забувати і ту війну. Ну, стільки українських хлопців полягло. Можливо, треба більше розказувати правду. Це у нас тут один з найбільших прапорів України наверху. І хочу підійти. Це от історичний музей. Раніше був музей поля, потім музей Яворницького став. Бачите, він вже сюди прилетів. Бачите, не просто він сюди мене закликав. І вас. Отакий дубочок. Слава Богу, що не обрізали. Але як у нас усе позарізали в Дніпрі, то можуть. Тут це могила Яворницького. Провалили її великими каміннями, щоб не виліз, я так розумію. І зобразили Яворницького не так, як він виглядав раніше.
Ох, власне, написано, коли він народився, 8.11 і 5.8 помер. 40 років якраз перед війною. А от там вверху видно герб козацтва. Козак зі списом, ви бачите, і рушниця за спиною, але з списом. Це справжній герб козацький. Як бачите, в якому стані музей знаходиться, це жахіття з року в рік і не ремонтується, не фасад, ну, взагалі. Все розвалюється. А з іншого боку, ще більше жахіття. Ну, в принципі, вони, мабуть, знаєте, як кажуть, сперечаються між собою. Одне жахіття з другим. Це теж частина будівлі історичного музею, там наукова бібліотека, і вона теж така, ну, не фарбується, обвалюється зверху каміння. Тому, от бачите, в такому стані. Ну, то я підійду, покажу. Тож у нас місто без історії. У нас історію ніхто не береже. Колись оберіг Поль і от і Яворницький Дмитро Іванович. Але його щось зображують весь час таким не козаком, а я не знаю, дідом якимось в таких шароварах з хрестом, бо він тягне той хрест, бачите. Такий втомлений вигляд. У нас все таке. А тут енергетика жахіття. Вбивство, ну, зрозуміло, війна там. Але мені здається, музеї війни треба вже після війни робити, а не під час. Бо у багатьох людей і так в очах та війна. А під час війни треба робити, треба збирати факти, але не робити оце жахіття посеред міста. О, а тут же ж, вибачте, дерево попиляли. Тут попиляли, так. Отак от, шановні друзі, тут хоч воронам є де посидіть, бачите, сидять, дзибають щось. Сьогодні без квітів треба буде квіти принести. Я не знаю, Яворницький Дмитро Іванович квіти може любив. Музей обідраний, не працює майже. От там фасад весь і верхня частина, вся каміння сипеться. Вже не один рік, це не під час війни почалося. Це воно сипеться щодня. Давайте подивимося в очі Дмитру Івановичу. Мені здалося, що він.
Погано видно, але він так прозоро одів, наче хоче щось сказати. Він не дуже гарний. Хоч би обувку на нього одягли. Він так не ходив. Він був дуже елегантною і культурною людиною. І наші козаки ходили в чоботах, а не босими ногами. Ви його так зобразили. Отак от. Як бачите, в хресті він тримає козака за рушницю. Ні, з пістолем, я вибачаюсь. Там кінь. Ну, це не знаю, чого так, ну, власне. Чомусь історія козацтва у нас в хресті. Да. Не хотілося вам робити поганого відео. Хотілося пройти і зняти відео про історичний музей, що може щось там показують. Звісно, недавно у нас обстріли, і сьогодні були обстріли. Але це ж не порушує того, що люди повинні знайомитися з історією рідного міста і України. Навпаки, це розвиває культуру, патріотизм. Але історичний музей не працює майже. Я не знаю, якісь виставки є, але вони такі нікчемні, маленькі, обмежені. Та й ті, бачите, закриті двері. Зараз підійду, щоб ви не подумали, що я вас брехала. Да. Посидимо ще трохи, подумаю. Це у нас академія гірнича тут. Теж так зняли пам'ятник Ломоносову, а нічого не поставили замість нього. Чесно кажучи, я не розумію. Ну, може, Ломоносов російський науковець, але він світового значення науковець. Про все таке. Я розумію, коли вже знімаєте, то поставте хоч когось, а то у нас так. Це взагалі з пам'ятником Ломоносову було пов'язано у багатьох студентів різні згадки приємні, у них там традиція була. Щось там на нього вішали, там таке от. Давали йому в руки якусь там сумку чи щось таке. Якусь там бутилочку <laughs> чи пляшечку, вибачте. Ну, не знаю. Прибрали, ну добре, але, по-перше, куди діли? Можна було б музей зробити цих всіх статуй, які були зняті. Теж було б цікаво багатьом, наприклад, туристам. Статуї часів радянських часів або того імперського режиму, який колись був. А за рахунок цього можна було би звести інші статуї за рахунок заробітку на тих же туристів згодом. А не знаю, що заважає зробити пам'ятник козаку Запоріжцю тут в центрі замість Ломоносова. Ой, в общем, такі от справи. У нас сьогодні тут зовсім весна, тепленько. Не знаю, що ви бачите, я треба нормально прийти познімати. Але щас я підійду ще до історичного музею, постукаю, покажу вам. Оце така у нас страшна ліпнина. Бачите, злив можна було б зробити, а його немає нормального. І воно заливає по цвяках. Цвяках, і воно зливається отак от на оцей. Такі от красиві частини ліпнини. Все нищиться, бачите, і тут було. А там розбивається вже все. Ну, це тут ще, до речі, з цього боку гарно. Якщо побачити центрального входу, яке жахіття. Так, кидаємо таке. Кидаємо Дмитра Івановича, підемо до центрального входу у музей, який він дуже любив. І разом з Полем Миколою, да? Микола Іванович, по-моєму, той був. Створив своїми зусиллями, який сам тут загіда був і так розповідав по згадкам тих часів свідків, що коли розповідав і водив по музею сам Яворницький, то це було просто таке відчуття, що начебто їх козак запорізький, вони потрапляли на Січ, і він їх водив. Бо настільки він проживав у своїй розповіді, те минуле передавав. Дякую, батько, за те, що ти був, що ти є. Вибач за те, що тебе недостатньо шанували і шануємо. Але, може, наступні покоління будуть шанувати. Так, піду трохи далі, подивлюся.
Що, от дивіться, прапор найбільше. Така алейка зробили. І хочеться, аби якби були там сходи, да? Але сходів сюди немає. Людина заходить, а потім вертається знову туди. Якось так незрозуміло зроблено. Будинок музею старожитностей, бачите, був. Охоронний знак є навіть. А подивіться, як він охороняється. Я, до речі, вже не один раз робила відео і ще у часи до війни про стан цього фасаду музею і взагалі його самого, про те, що він не отаплювався належним чином. І от бачите, дивіться, ця ліпнина, це унікальна ліпнина, яку змій у двох головах, бачите, чи дві гадюки, які сплелися. Дуже цікава ліпнина, красива. Але, як бачите, все винищується. Все винищується. От, власне. І тут висить отака стрічка, аби люди знали, що тут все падає на голови. Бачите? І це вже, я ж кажу, не перший рік. Не перший рік. От, будь ласка, це взагалі усе сипеться на голову людям. От я кажу, місто Дніпро, місто без історії. Не тому, що її немає, а тому, що ті, хто керують містом, її ненавидять українську історію. Вони, знаєте, якось нащадки у тих, які вбивали українців, стріляли в спину українському відродженню. Ну, власне, а тут у нас закрили, тут баби стояли, коли вони, кому воно заважало, я не знаю, але їх закрили отакі ящики, не знаю, чи вони там є в тих ящиках. А, є. Ну, я не знаю, яким там. Ну, начебто захистили. І тут он все. Начебто захистили. Хоча я не знаю, чи захист, чи ні. Ну, люди перестали бачити навіть зовні. І що ті ящики дадуть тому захисту.
Газовый бизнес, газовый бизнес.
От. Ліпнина така.
Ой, ну тут у нас прапор Європейського Союзу. Яким чином він до України, я не знаю. Може, він спонсує, не знаю, що він спонсує, але він висить на фоні розбитої будівлі, яка не ремонтується. Навірно, це допомога, ну, не знаю. Не хочеться коментувати це дуже. От з цього боку можна заходити, як ви бачите. Щось тут якісь були виставки, але їх чогось немає зараз. Оце проект архітектора. Барикади і намети світу Україна. Ой, оце і все, що ми тут виставляємо. Коротше, не знаю. Може, щось іще, ну. Музей, як бачите, закритий. Дивіться, яка ручка у нього. Просто унікальна. Це ще тих часів ручка. І вензелі. Миколай МП Поль. По-моєму, це отак. Микола Поль. Так. Ось така от вирізана. Це старі ще двері, мабуть, я думаю. Ось цими всім лишилося. Ну, власне, на цьому наше відвідування історичного музею завершується, не почавшися. На жаль. Може, в інший день зайду, не знаю. Ну, чесно кажучи, це все невже не можна зробити, виділити за всі ці роки гроші і відремонтувати фасад. Мабуть, нельзя. Як бачимо, щось вже вибили і забили просто. Не знаю. Забили. От такий от у нас дуже красивий з одного боку музей, цікава будівля, але винищується лише і будівля, і історія, і культура, як я кажу, да? Безкультур'я породжує неповагу до історії і до минувщини української, а відповідно і ми втрачаємо майбутнє. Бо якщо не поважаєш минуле, то яке ж там майбутнє може бути? Навіть у тих загарбників, які загарбали до своїх рук зараз владу у Україні, але не поважають, як ми бачимо, український народ, його культуру. Да.
Так, ну все. Попрощаємося з Дмитром Івановичем Яворницьким і рушимо додому. Да, вже піду. Сьогодні була на суді, коротко скажу, козака Колоброда. Все ніяк не знайдемо ми правди у цьому суді, бо людину збила, і той, хто збив на машині, був, він просто втік за кордон. От вам правда. І судове спровадження, виходить, воно зараз, ну, висить через це. Власне, отак можна робити.